Реваншизм, издевательство над историей, стремление оправдать нынешних последователей нацистов – это часть общей политики западных элит по разжиганию все новых региональных конфликтов, межнациональной и межрелигиозной вражды, по сдерживанию суверенных, независимых, независимых центров мирового развития.
Рашизм, издевательство над историей, герої С В О та погрози ядерною зброєю. Як пройшов День Побєдобєсія в Москві, а також чому до російського диктатора не приїхали світові лідери, натомість приїхав білоруський шпіц Умка. Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали! Взагалі, друзі, готуватися до цього свята Побєдобєсія, чи не найголовнішого політичного свята в Рашці, почали б задовго. Спочатку російський виробник «Кавіар» випустив для росіян спецкомплект із iPhone п'ятнадцять Pro за п'ять і сім тисяч доларів, прикрашений георгіївською стрічкою. Виріб отримав назву «Побєдний», його корпус прикрасили елементами із телячої шкіри. Під час відкриття коробки із побєдобєсним айфоном, а, плювати, що техніку Apple заборонив, до речі, сам Путін, звучить «День Побєди». Одна із пісень, яка у росіян асоціюється із слізами на глазах, дідами воювали, на Берлін, ну, коротше, дев'яте травня.
Этот день победы порохом пропах.
Ну, такий аксесуар, про який я вам щойно розповідала, може дозволити собі придбати не кожен росіянин, хіба що патріарх Кирил чи інші люди із оточення Путіна. Для росіян попроще теж зробили подарунок на дев'яте мая. Наприклад, запустили святковий колорадський потяг, який курсуватиме центром Москви. Цікаво, «Катюшу» будуть крутити? Сам же парад Путін традиційно використав для пропаганди війни проти України і залякування Заходу ядерною зброєю. Загалом на парад прибули понад одна тисяча учасників війни в Україні. Під час проходження площею різних підрозділів Збройних сил Росії ведучий неодноразово згадував героїв так званої С В О. Наприклад, йшлося про те, що вони зараз звільняють українські міста, зокрема, називали Харків, Одесу, Запоріжжя і Київ. Ну і Путін, ясна справа, співав оди героям С В О.
Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. С вами вся Россия. В вас верят, переживают за вас и наши ветераны.
И духовная сопричастность вашим судьбам и подвигам нерушимо связывает поколение героев Отечества.
Без брязкання ядерною зброєю не обійшлося на тлі нещодавніх заяв Росії про оголошення ядерних навчань Красною площею проїхалися три ракетні комплекси під назвою «Ярс», що входять до стратегічних сил ядерних сил Росії. Ведучий церемонії назвав це грізною силою ядерного стримування і відзначив здатність гарантовано вразити ціль у будь-якій точці земної кулі.
Сегодня воины-ракетчики в полной мере используют высокомобильные возможности комплекса, его способность гарантированно поразить цель в любой точке земного шара. Ракетные соединения, вооруженные комплексами «Ярс», остаются грозной силой ядерного сдерживания, надежным гарантом безопасности Российской Федерации.
Як і в минулі роки, західні лідери на парад у Москві вже дві тисячі двадцять четвертого року не приїхали. Гостями Путіна сьогодні стали лише президенти, з якими він продовжує свою співпрацю, з деяким дуже близько, з деякими з пострадянського простору і різних там об'єднань атавістичних, які залишилися не дуже близько. Втім, гостями стали президенти Білорусі, Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, Туркменістану, а також, друзі, суперпочесні гості із Лаосу, Куби та Гвінеї Бісау. Лукашенко приїхав на парад, друзі, не один, приїхав із псом. Це шпіц, звати його Умка, а перед цим під час зустрічі із Путіним підбадьорив старого диктатора, що, далі цитата, вони ще непогано виглядають. А цікаво, в порівнянні з ким?
Мы еще с вами неплохо выглядим. Ничего не, не понимаю.
Пройшлися парадом і дуже скрєпні представники загонів юнармії. Хто це такі, друзі? Це діти, яких змалечку вчать ненавидіти Україну і готують до війни з нами, якщо вона буде тривати роками. До речі, на тимчасово окупованих територіях України в складі мілітарного центру «Юнармія», щоб ви просто розуміли, що вони зараз роблять з нашими дітьми, перебуває понад тридцять п'ять тисяч дітей. І ця цифра постійно зростає. А ось, до речі, корінні росіянці на параді перемоги. Може, і не знають, що святкують, але як же ж весело.
Свої військові у Путіна були щось не такі слухняні. Ми помітили, що два офіцери на параді не віддали честь диктатору. Номер чотири і номер дев'ять на цьому відео. Один в такій десантній формі, другий, судячи із тельняшки, росгвардієць. Цікаво, яка доля тепер чекає номер чотири і номер дев'ять. На тимчасово окупованих територіях наших Російської Федерації в Криму святкування Дня Побєди цього року було досить скромним, заборонено проведення низьких заходів. У Криму зробили хіба що автопробіг і пригощали людей традиційною скрепною солдатською кашею. На Херсонщині колаборант Володимир Сальдо приїхав на святкування Дня Побєди на ретрокарі. Окупанти також запустили техніку і в районах тимчасово окупованих міст. Тут, наприклад, Запорізька область, Мелітополь, там по площі проїхався танк Т сімдесят. Цікаво, що вони цим хотіли сказати. Але то таке. Напередодні параду Путін зустрівся із військовими і далі розповів їм про героїзм, самопожертву во ім'я Отечества. Сказав, що не сумнівається в перемозі Російської Федерації у війні з Україною і закликав російських військових поменше гинути на полі бою. Ну, тут обіцяти не можемо, подумали російські військові і здійснили українські військові.
Рассчитываю на такой откровенный разговор по поводу того, что и как у нас происходит на поле боя, что и как нужно сделать дополнительно для того, чтобы действия наших боевых подразделений были еще более успешными, чтобы задачи решались с минимальными потерями и, и чтобы, безусловно, мы добивались всех поставленных перед нами Родиной задач.
Російський парад до дев'ятого травня так вийшло, що транслювали в Україні. Так, хакери зламали систему і змогли фрагментарно потранслювати їхній парад. Дякуємо за жарт. В принципі, думаю, дехто мав гарний настрій в обід під борщик. Маємо відео з Одеси.
Походу, орки взломали наши кабельные. Смотри, что творят, блин, идиоты.
Ну і через дії хакерів е, парад показали і на території Латвії. Чим, думаю, теж <laughs> дуже розвеселили латвійців, які вчергове перехрестилися і подумали: дякую Боже, що я живу в країнах Балтії в складі Європейського Союзу і НАТО, а не серед цих скрепних недоумків. В українській столиці з дідами на палках не ходили, квіти не клали. Але без провокацій не обійшлося.
В середмісті столиці побідоносна провокація. Жінка у пілотці і радянській формі прийшла покласти квіти дідам разом із чоловіком. Вони в основному мовчали, втім натовп навколо них, явно ватного складу з огляду на риторику, почав кричати на поліцейських, які в цей момент складали адмінпротокол. Все згідно чинного законодавства. Але жодної шкоди цим літнім людям поліцейські не завдавали. Втім, послухайте реакцію тих, хто прийшов підтримати провокацію. Сподіваюсь, Ес Бе У зверне увагу на оцю жіночку в білій куртці.
Они не нарушают никакого закона. Не кричіть. Хочу кричу. Нормально спілкуюсь.
Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи в Україні ще залишилися, хотіла сказати, це таке некрасиве недипломатичне слово, але скажу дипломатичне, ті, хто сумують за святкуванням дев'ятого травня, адже вам відверто скажу, чула якось від двох літніх чоловіків, бігала на стадіоні під Києвом і сиділи, вони дуже сильно сумували, що у них украли праздник. Абсолютно відверто кажу, реально два чоловіки казали, що у них украли праздник. От напишіть в коментарях, що треба, щоб е, якомога менше людей так думало. Ну і як думаєте, чи багато їх залишилося? Слава Богу, що ми живемо в Україні. Нехай під ракетами, але це наша країна і ми рухаємося в правильному напрямку. Не забувайте допомагати тим, хто дозволяє нам зараз жити, боротися і розвиватися. Тим, хто тримає країну. Шлю вам сердечки, не забудьте підписатися на наш канал.